Та, привіт. Давайте голосніше трошки, щоб я трохи роздуплився. Похлопайте. Круто, круто, круто. Я вдячний, що ви тут, реально дуже вдячний, бо я вже навіть ступався на чотирьох людей. Воно дуже гарні вуса у вас, до речі. А...
Дякую, навзаєм.
Як вас звуть?
Іван.
Іван?
Да.
Привіт, Іван. Можна з тобою поговорити?
Да, салют, можна.
Оплески, чарівний молодий хлопець. Іване, як твій день? Все добре?
Нормально.
Нормально.
Для села піде.
Що-що?
Для села піде.
Для себе піде?
Для села.
Для села?
Да.
Ми в Києві. А ти... Я поняв, це такий вираз фігуральний.
Да.
Що робив сьогодні?
Та нічого, спав, хавав.
Жав дев'яносто кілограм, ми вже чули.
Ні, я спав, я не жму дев'яносто.
Не жмеш дев'яносто.
Я тільки важу дев'яносто.
Ну, ти пантанол. Да. Ти від... кажеш, цілий день відпочивав, ти працював вчора?
Е, так?
Та? Не секрет розповісти, де працюєш?
Та, Fishing Pussycat.
Я почув слово пусі, вибачте, що... А...
Е, Fishing Pussycat.
Fishing Pussycat. Ну мені ж не чується, він це каже. Що це означає, вибач, це, що це роблять там?
Я, я не знаю, як правильно перекладається, але. Звучить.
Ну, звучить круто. Було б прикольно, щоб якщо б ти працював в фірмі Anal Double Penetration... А... Я не знаю, як перекладається, але звучить круто. I love Suck Dick Incorporated. А чим займається ця фірма?
Е, це заклад на Бессарабці.
Суші.
Да.
Круто. Ти сушист?
Ні, ні, я кухар-заготівельник.
Я теж працював кухарем. Три роки. Ненавиджу це, блядь.
Мені образа.
Кухар, блін, та я, блін, я розумію, як ти, чого ти спав, бо це їбанутись.
Шляпа.
Ну, я не сказав, що це шляп, я маю з точки зору, що це важка робота, фізично і морально. Особливо офіціанти, блядь, які з тобою працюють. Да, у вас є там
Мої колеги, да.
колеги? Да...
Класні. Класні.
Класні?
Да, люблю.
Я можу заблюрити тебе, можу говорити про них все, що завгодно. І, і заблюрю назву фірми. Залишимо тільки пусі. Та-да-да, пусі, па-па-пам.
Поганої реклами не буває.
Да. Скажи, будь ласка, я от... Ти в цілому сам же ж там за столом, бо мені ліпить.
Так, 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 я сам.
Ти нікого не хотів запрошувати?
Нема кого запрошувати.
Блін, а реально? Ну, вибач, я, це може звучить по-дурному, а є друзі.
Е, ну, взагалі є.
Ну, а чого вони не захотіли йти? Чи ти їм не, не про...
Я не пропонував, якщо чесно.
Правильно, піца хай лучше одна сюди залетить. Я зрозумів. Я зрозумів. Ти взагалі який контент на Ютубі дивишся?
Е, стендапи дивлюся.
Та? Є в тебе фаворити коміки?
Е, ну, був на цей, дивився в Ютубі цього Тимошенко, але вживу якось або мені не зайшло, або в мене просто настрій такий був.
Ти не один такий, не переживай.
На Байдака був.
Давай тут в храмі гумору не говорить ці імена, добре?
Я поняв.
Е...
Вибач, будь ласка.
Нічого страшного.
Я виправлюсь.
Вони, вони по твоєму жаргону фіші-пусі, тому давай.
Починаю.
Відрахоска, чи як ти там казав. Та ні, насправді респект мужикам, вони працюють гарно. Я їм, я їм респектую. Не від всього серця, але респектую. Ем, ну, треба бути чесним, народ. Треба бути чесним. Що мені вам брехати? сорок сім людей на мене прийшло, я буду зараз розказувати, як всіх люблю. Та я ненавиджу всіх. Мені ця конкуренція нахуя. Чим їх менше, тим мені краще. Це ринок. Хорошо, друже, скажи, будь ласка, у мене є до тебе таке питання дурнувате. Е, я його інколи задаю людям, вони дуже губляться. Е, якщо б у тебе була можливість на один день стати твариною, якою б твариною ти став і чому?
О,
І, є, є час подумати.
е, лінивець.
Чому?
Чому? Бо я лінива шкура. Так, хочу привід є відмазати.
А на що ти додаєш шкура? Це трошки... Це гарна відповідь. Часто люди губляться. Я у мужика одного питав, він сказав, я хочу стати котом. Я питаю, навіщо? Він каже, щоб лизати собі яйця.
Ні, ну непогано, чесно. Я про це не думав.
Тому ти молодець. Скажи, будь ласка, ти, ну, тобі твоя робота подобається взагалі?
Ну, взагалі, кому може подобатись робота? Мені ні.
Взагалі робота, працювати не подобається.
Робота для рабів, да?
Це так смішно, бо що тут, напевно, дев'яносто п'ять відсотків, сука, ми всі раби. Я ваш раб зараз, по факту.
Да.
Ні, не треба говорити «да».
Вибач, будь ласка.
Я раб фіші пусі, ніхуя собі. Тому... Добре, друже, дякую, що ти зі мною поспілкувався, ти посмішив людей, бач. Молодець. Я бажаю тобі гарного вихідного і легких робочих днів. Оплески, чарівний молодий.
Дякую, дякую, дякую.
Воно, мужчинки сидять втрьох зліва. Я, знаєте чому? Бо ви пизділи, поки я з ним говорив, я вас чув. Ну це логічно, я з мікрофоном. Привіт, мужики, ви друзі всі? Чи колеги, брати? Партнери?
Партнери по бізнесу. Ну, ви розумієте, що я хочу сказати, але я не буду. Це вже всі пробили за, ну, без мене. Ні, а хоча давайте подумаємо, якщо б вони були партнери, те, про що ми всі подумали. Мужики, як ви думаєте, от скажіть, хто б з вас був головний? Кого б... Кого... Ні, давайте так. Хто був би оцією людиною, котра стоїть і отут держить один, і отут держить.
Ось цей лисий.
Ну круто, справжня чоловіча дружба, вони вже навіть ролі розподілили. Давайте познайомимось. Познайомимось. Мене Марк звуть, вас.
Євген.
Ілля, Євген.
Євген.
Ярослав.
Ярослав, оплески, чарівні партнери. А по чому ви... Ну ви реально партнери по бізнесу чи просто друзі?
Е, З одним працюємо, а з іншим е, дуже довго знайомі.
Поняв. Е, якщо не секрет, де ви разом працюєте?
Е, Компанія по агрегації вакансій.
Що ви там робите в цій компанії?
Ми збираємо вакансії, щоб люди могли знайти роботу.
Склейка, вони його втрьох їбуть, і все. Як тобі ця вакансія? Хочу всі вакансії. Ладно, вибачте, це я щось поніс, як, як ідіот.
Ні, нормально, нормально. Все по теме, все по теме.
Все нормально, мене вже хуй встає. Говори, говори, говори. А потім мені пишуть, знаєте, в коментарях, що за долбойоб? Ну, типа, знаєте, що я говорю такі речі, але ж об'єктивно, люди сміються. Ну, об'єктивно. Це ж не то, що я вийшов на пусту залу просто їбіть і мужика, і всі... І ніхто не їбеться. Ой, ніхто не сміється. Хлопці, а у вас хтось є, ну, жіночої статі в вашому житті?
Ні, у нас трісам. Ні, ну взагалі є.
Ні, я думаю, що, скоріш за все, в цьому є якась доля правди. Ми його пробили, і в нього зараз нервовий сміх, щоб він такий закрив це все, щоб ви такі, та ми не трахаємо, ми не трахаємося. Та-да-да-да, трахаємося, трахаємося. Я впевнений, що там під столом він один другого за коліно держить.
Там ще четвертий під столом.
Та й друге, кого ви найменше любите, так? Ви сказали, спорт присутній у житті вашому.
Я трошки.
Яким чином? Що за спорт? Ну, ви виглядаєте спортивно, насправді.
Дякую. Е, просто в спортзал ходжу.
А ви не займаєтесь посередині?
Я займаюсь.
А я потім все так наріжу, щоб ти просто в твоє обличчя «я займаюсь». <laughs> Чим? Теж в спортзальчик?
Вдома, вдома. П'ять, п'ять років вже гантельки.
Що ро...
Гантельки.
П'ять років вдома займаєшся?
Да, да.
Топ три вправи вдома.
Гантельки, там багато вправ насправді.
Ну, давай, твоя улюблена, блядь.
Ну, жим на груди, да, це біцепс, це тріцепс, багато всього.
А як ти знаходиш мотивацію займатися вдома? Бо вдома важко такими речами займатися. Ну.
Важко, да. Ну, але програміст, знаєте, цей, щоб, щоб геморрою не було, треба щось робити.
А. Треба сідати на гантельку.
Да. Саме так, саме так. Ви, вирішив огірки не використовувати.
А в тебе хтось є?
Є. Мої партнери.
<laughs> Як він сміється? Знаєте, як хто він сміється? Може, бачили недавно меми з таким мужиком красивим, лисим, з'явились. Знаєте, він такий пос... Так, добро всім утро. Знаєте, як він в машині їде, бля. Оце у нього такий самий сміх. Ха-ха-ха. Круто, круто, мужики. Ви мене посмішили, посмішили зал. Я радий, що ви прийшли. Бажаю вам гарного вечора. Оплески для вас. Як справи, все добре? У вас. Ти, блядь, ти. <laughs> Серега. Так, це їм, да. Йому. Як вас звуть?
Дмитро.
Дмитро, це ваша дівчина, дружина?
Дівчина.
Дівчина. Оплески вам. Дякую, що прийшли. Оплески. Як ваш день пройшов, все хорошо?
Да, все добре.
Що робили сьогодні?
Спав, їв, тренування.
Тренування, чи ж? Чим займаєтесь?
Пауерліфтингом.
Пауерліфтингом?
Да.
Професійно?
Ні. Поки ні.
Поки ні?
Поки ні.
Скільки вам років?
двадцять два.
І ви хочете ще колись почати професійно? Так, пауерліфтинг, жим, тяга, присідання, правильно?
Да.
Скільки тянеш?
сто сорок.
сто сорок. Да, професіонально, конечно. Е, жмеш?
Мало.
<laughs> Так, я його, по-моєму, зараз розрушив його плани на кар'єру. Ні, ну мало це скільки? Я тобі, я, я чого, мій тато тренер по штангі і пауерліфтингу. І я до двадцяти років займався. Я розумію, що це за дисципліна. Зараз не видно, да. Але я розумію, це дуже класно розумію. Мало це скільки, як ти думаєш?
дев'яносто.
Ну, нормально. Хтось жме тут дев'яносто, поаплодуйте. Блядь, хто це? Хто це? Е... Хто це поплес? дев'яносто жмеш? сто. Давай. Це, це... Що-що?
Коли не вгадали бо, а потім зі мною.
Ага. А, з вами був друг вчитель китайської.
Да, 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 там знаєте?
А, круто. Круто, що ви всі ходите і мені нема з вас що витягнуть. По другому разу, блядь.
А друга уже нет.
Що це за рофли, блядь, тут?
Мы поменялись, мы поменялись.
А, а де друг? А, ти така, а що це вам так весело з кентом, блядь, без мене, да?
Да, я, я их встретила на Крещатике после этого ивента.
Ага, вибач, будь ласка.
Я говорю, мне интересно. То друга оставила дома, теперь здесь я.
Поняв. Ну, другу привіт. А, вибачте, я спитав, що хто це дівчина, чи ви сказали дівчина, але я не спитав ім'я. Як вас звуть?
Олена.
Олена, як ви справи? Все добре? Я вас не напрягаю тим, що говорю.
Ні, ні, все добре. Я якраз йшла сюди і думала, тільки б нас не спитали.
Це дуже дивно в першому ряду на імпровізаційному концерті. Да, Олена, ем, скажіть, будь ласка, ви підтримуєте його стремлення в професійній кар'єрі пауерліфтера?
Ну, ми познайомились в залі.
Ви теж пауерліфтер?
Ні.
Ви познайомились в залі. Це дуже романтично. Як це було? Він на вас таращився через зеркало?
Я керівник того залу.
Ви керівник залу?
Так.
Що у вас саме дурнувате було в залі? Не знаю, спиздили гантелю, щось таке було?
Та пиздять багато чого.
Що пиздять навпаки?
Ну, найдурніше було, але не в мене, це коли спиздили коврик в душі.
Ну... А він жав дев'яносто, той мальчик, чи ні?
Я не знаю.
Я зрозумів. Е, скажіть, будь ласка, ви давно разом?
Ні.
Ні?
М-м.
Ну ви були здивовані. А як, підождіть, як, як ви познайомились в залі? Ну як це трапилось? Ну що, ви ходили, давали всім піздюлей, він такий, о боже, я її хочу. Чи як це було? Ну, блядь.
Ну, майже.
Да? Ви її побачили, що вона така, сука, блядь, отдай. Ні, ви... <laughs> Ні, ти тільки присів сто тридцять, встаєш, ідеш і бачиш, як вона з, з типом з душа за коврик пізд... <laughs> А другою рукою типа за гантелю. Блін, прикольно. А де було перше побачення? Що ви сказали? Та пішов він на... Що? <laughs> Вона щось йому так на ухо сказала, він такий, да-да-да, пішов вона.
Я спитала, де було перше побачення.
Не згадали?
Питала в нього.
А, ви не пам'ятаєте? Ви ж недавно разом. А ви пам'ятаєте? Ні? Та, звісно, качки всі тупі, блядь. О, пожму сто кілограм скоро. Пошли по... Що на вечерю? Гречка сьогодні чи курка варена? Ладно, вибачте, це я хуйню несу.
Ну, я колись жав сто сорок. Ну так, я захотів піздануть, вибачте. Хоч пам'ятаю це в голові, бля. Да, дякую, дякую. Хлопайте Марку, якому було дев'ятнадцять, блядь. Хорошо. А ви е, займаєтесь пауерліфтингом з тренером чи по якимось там тренером?
З тренером.
Він у вас серйозний пауерліфтер.
Да.
Суворий?
Ні.
Присядь, Дімочка, пожалуйста. Добре, народ, добре. Я радий, що ви прийшли. Дякую, ви були перші сьогодні, це вивійшли в історію. Дякую вам. Оплески, чарівні молоді люди.